Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. У цьому відео ми будемо створювати ілюзію зміни кута зору на прикладі кадру з «Зоряних війн». Надихнув мене створити це відео канал «Джедайська криївка», і це не реклама, а це просто я сам дивлюся і рекомендую вам подивитися також. А для того, щоб розпочати робити цей ефект, який я вам запропонував, я перейшов на сайт «Зоряних війн» і скачав ось просто такий малюнок з сюжету про «Бракована партія», вона називається. Так, «Бракована партія». А тепер хочу показати те, що до цього вам не показував. У мене є аккаунт на Canva. Сподіваюся, ви знаєте цей сайт, це сайт Canva. На ньому багато чого можна зробити. Зокрема, хочу показати, що тут можна зробити з штучним інтелектом. Дивіться, я просто натискаю кнопку «Виділити», «Захопити об'єкт», і воно захопило нашого мисливця і домалювало повністю все, що знаходиться за ним. То цей малюнок домальований штучним інтелектом. Ну, тепер що, ми просто їх скачали. Обидва ці малюнки, прозорий як PNG файл і цей як фон. Загружаємо його в Premiere Pro і встановлюємо ключові кадри так, щоб у нас отак потроху рухався фон наш. Потроху-потроху просто зміщувався зліва вправо. Тепер додаємо нашого мисливця. Так само, бачите, це PNG файл, PNG малюнок, він прозорий. Ми його встановлюємо зверху на наш фон. І єдиний ефект, який ми тут використовуємо, це Basic 3D. Тепер будемо з ним працювати. Нам потрібно встановити ключові кадри таким чином, щоб, бачите, він так провертався, начебто. Наш мисливець, цей наш PNG файл трошки провертався. І ми хочемо добитися чого? Basic 3D дозволяє нам провертати малюнки, провертати кадри відносно своєї осі. Це ми зараз з вами і робимо. Звичайно, якщо ви будете відтворювати не цей малюнок, а якийсь інший, то ви можете з ним також поекспериментувати, коригуючи його напрямок оцього зміщення. І так само ми зміщуємо ці два показники у Basic 3D Оскільки вони допомагають нам більш чітко, зробити таку як мультиплікацію. Наче. Ось бачите, у нас наш цей малюнок, він трошки зміщується і таке враження, що він рухається. Цього ми і намагалися з вами досягти. Ефект цей взагалі-то називається паралакс. Це от зміщення кута зору. Ми якраз цим з вами і займаємося. Єдине, що це така трохи кропітка, можливо, нудна робота. Ну, тим не менше, от я просто створив у довільному порядку. От ключові кадри розставив, як мені подобається. Ви так само, якщо будете відтворювати якийсь схожий проект, можете це зробити. Тепер ми будемо робити рух, начебто він ось так, бачите, повільно йде, або підстрибує, ну, скоріш за все, йде просто. Я роблю яким чином? Роблю три кадри, потім копіюю і вставляю їх. І ось у нас фактично вже готовий цей рух. Дивіться, вже так цікаво, і він розвертається, і начебто і рука в нього рухається. Ну, мені здається, доволі цікаво. Ці ефекти можна застосовувати до будь-яких сюжетів. Це я взяв просто, мені сподобалося цей сюжет з мультфільму про браковану партію. Так, браковану партію. А тепер додамо, давайте з вами трошки ефектів. Я вже вам показував сайт, на якому скачувати ефекти. Ось я скачав отакий сюжетик з такими частинками, які летять. Копіпастом вставив їх, вони зациклені. І копіпастом я просто їх вставив між своїми шарами. Шарами відео. Я вставив між шарами відео оцей сюжетик з летючими частинками цими. І тепер у нас між ними, бачите, вони таки повільно летять. Залишається нам взяти люметрі та відкоригувати яскравість, світлові ефекти, скажімо так. Просто довільно, як вам подобається, подивіться, що ви хочете досягти, і люметрі дозволяє все це зробити більш яскравим і таким, як вам хочеться бачити вашу картину. І тепер ми додаємо звук, щоб трошечки, краще було чути те, що відбувається, такий ефект дати цікавий. От послухайте. Такий шум. І тепер додаємо дихання. Я знайшов десь скачав.
Сподіваюся, вам чути дихання нашого героя, який біжить і начебто дихає, але все в такому уповільненому режимі. Залишається тільки підкоригувати оці кроки підстрибування з нашим звуком, з диханням, і відкоригувати, звісно ж, саму гучність звуку. І все, фактично, наш сюжет готовий. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ну, ось такий цікавий паралакс-ефект. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.